Зніму відеообзор платформи Flagman Sherman Pro New Generation. Платформу я придбав в магазині Flagman, ціна 3900. Сідушка зроблена, бачите, у вигляді такої, як імітація рибної луски. Сідушка м'якенька, вона знімається, тут є бистроз'ємники, її можна повністю зняти. Також тут є додаткова поличка вмонтована висувна, яку можна висунути. Ну, зараз я її не можу висунути, бо мені заважає ремінь, за допомогою якого її можна переносити. Тримач корму і рукомийник від компанії Feederline, ну вона зараз вже, на жаль, я не знаю, чи є контакти, але це хлопець з Харкова робив до повномасштабної, то я замовляв в нього, у нього була якість класна, і я не знаю, це вже 3 роки і все супер. Також я маю столик з маркізою, але це до крісла Flagman Match Competition, бо я перейшов на платформу. Але я маю теж крісло, але платформа мені зручніше. Також такий feeder arm. Якщо брати знижкою 25%, я 700 гривень. Feeder arm 250 гривень. Це насадочний столик, ось такий. І за 250 гривень я придбав тримач для садка Г-образний короткий. І також я маю довший. І зараз вже в продажі немає, це ролик для підсаки. Бо 3,5 метра підсака і по ролику двоякий столик. Теж 750 гривень, якщо по знижці 25% столик 750, це 250, це 250, ну, в загальному, там, я не знаю, 3900 зараз коштує ця платформа, кому цікаво. Ну, взагалі, я вже відрибачив поки одну рибалку на ній. Ну, типу, все супер. Мені сподобалось. Ну, а кожен може облаштувати під себе. Тут є бистроз'ємники, так само ось тут є бистроз'ємники, через які можна знімати, але у мене, на жаль, є така трошки проблема, бо він туго заходить і знімається. Ось як воно виглядає. Бачите, вони так чуть-чуть цей трошки краще, бо той гірше заходить. І все, і фіксуєте. Так само цей столик. Ось сюди вставляєте. І ось тут збоку фіксатор. І ось як вона виглядає в розібраному віді, що ви можете взяти просто і понести.
Я закинув будь-яке. Давів.